Всім добрий день! З вами Гортензиманка. У нас такий йде дощ, просто рівний, такий трошечки грози, але нема отого, знаєте, такого, що стріляє, бахкає, трахкає і свистить. Такий рівний-рівний, гарний дощ іде. Ну, звісно, що в мене немає роботи, я е, записую вам відео, бо взяла телефон в руки і відкрила Facebook. Наш любимий Facebook. І там написано в одній групі: куплю кімнатну гортензію. І хочу дати свою точку зору на це питання. Це моя точка зору. Я її нікому не нав'язую. Але в нас дуже багато початківців, людей, які ніколи не вирощували гортензію ніяку. Ні крупнолисну, ні волотисту, ні древовидну, ні пильчату, ніяку не вирощували вони її, да? Ні черешкову. Оце все різновидність гортензії я вам начитую. Це відео більше буде для новачків. Але я думаю, воно буде цікаве тим людям, які вирощують гортензії. Може, ви щось і не знали, або, може, зі мною не згідні будете, те, що я говорю. І, як правило, десь люди щось почули, щось вони хочуть, побачили, їм подобається. І самий головний у нас месендж – це Facebook, там груп у нас просто їх мільйон тих груп по гортензіям. І, звісно, що початківці туди заходять, додаються в групи і запитують. Як правило, там відповіді всякі бувають, і хороші, і погані. Я хочу сказати іменно відповідь на це питання, що домашньої гортензії немає. Чому? Ви її можете зробити домашньою. Знаєте, як то кажуть, мати знає, що дитині робить. Точно так же і ви. Купили ви гортензію, наприклад, в Епіцентрі. Ви рахуєте, що ви купили в Епіцентрі гортензію квітучу, принесли додому і можете точно так же вирощувати її в себе вдома. Ну, як правило, ви всі бачили, що в усіх магазинах, там, де продаються квіти, у них зберігається прохолода, у них зберігається туман, який розсіює над квітами туман, влажність додає квітам, як правило, в усіх магазинах. І Вона в них привезена, продалася і все. І вони її там по півроку не тримають. Бо, як бачили, може, є, бували такі ситуації, я бачила в Епіцентрі, що можна купити гортензію крупнолисну, квітучу, уже вона відквітла, вже вона, Епіцентр її не спів продати, вона потеряла декоративний вид, і вони її продають знижкою. Ну, як правило, вона замучена, просто замучена, жовтого кольору. Таку гортензію вони продають в півціни, і, як правило, багато їх купують цю гортензію для того, щоб купити, наче зекономити кошти свої, і потім відхож-, від, відпоюють її, пересаджують. Як правило, дев'яносто відсотків вона гибне. Но, е, та гортензиманка, яка знає, що з нею робити, вона її може витягти, як то кажуть. І таким чином багато в новачків зложується уява, що гортензія, вона домашня. Так, наприклад, як багато рослин квітучих продають в квіткових магазинах. Я не буду зараз перечисляти назви рослин, які можна купити в магазині, і вони являються домашніми, вони у нас ростуть вдома. Ви мене знаєте, це які я маю на увазі, то іменно крупнолисна гортензія, волотиста, древовидна, пильчата, черешкова. Це гортензія, яка ніколи не являлася домашньою рослиною, яку можна вирощувати у себе вдома. Я маю на увазі в закритому приміщенні. Чому? Тому що черешкова, волотиста, древовидна, дуболисна, ще забула за неї. Це ті гортензії, які тільки ростуть на подвір'ї. Вони витримують морози, вони не бояться морозів і вони тільки ростуть на подвір'ї. Вони взагалі не ростуть в приміщенні. Крупнолисна гортензія, вона може рости в приміщенні, якщо ви її зробите належний догляд. Який? У неї буде стопроцентна влажність, тобто ви будете розсіювати туман її. І то, якщо ви не будете давати їй обмін кисню, то треба вам туди кожного разу, такі стоять, бачили, в професіональних парниках, які вирощуються гортензії, вони там стоять на постоянці, там стоїть обмін повітрям.
І стоїть туман. То такі парники, в них можна вирощувати гортензію, і вони там вирощуються із самого маленького, і квітнуть там, і зрізають їх там. Вони взагалі не бачили, як то кажуть, чистого, чистої природи, чистого неба. Вони взагалі не бачили. Вони тільки бачать лампи, додатковий кисень, який їм дають, і туман, який зволожує повітря. Це такі рослини, крупнолисні гортензії, вирощують в парниках, в професійних. Якщо ви вдома можете зробити їм такі умови, то ви можете її тримати, вона буде у вас ну, вважатися кімнатною. Ви можете її, ну, вона у вас буде квітнути, наприклад, на кухні, ви її поставите на вікно, і вона там буде у вас рости. Якщо ви належного їм, її не будете давати таких належних умов, в неї почнуть закручуватися листя із-за нехватки вологи, то, як правило, якщо ви дасте їй всі належні умови, вона у вас ще й буде квітнути. Ви їй будете давати мікро-макроелементи, поливати, удобряти, вона у вас буде квітнути. Але ще раз повторюю, що ви повинні дати ті належні умови, які я сказала заранше. Тоді у вас ця гортензія буде кімнатна. Скуда береться ця інформація? Вона ж не просто так взялася інформація, що є домашня гортензія. Тому що на просторах інтернету зараз настільки дуже багато продавців, які просто, вони для того, щоб продати їм рослину, вони придумають її, скоро придумають їй крилья. Скажуть, що ця гортензія, ще, ви знаєте, вона літає. <laughs> Якщо ви будете вирощувати, то в неї виростають крилья. І вона ще й літає, розумієте, по кімнаті буде літати. І ви будете в це вірити. Тому що людям треба продати. А для того, щоб продати, люди придумають. В них бурна фантазія настільки працює, що просто це... Буває, дивишся це і удивляєшся. Це ваше право, любі мої, купувати де ви хочете. Но сьогоднішнє моє відео, що немає гортензії домашньої. Тому що вся крупнолисна гортензія, вона вирощується тільки на вулиці. Для неї создані всі умови вуличні, тому що її треба сонце, її треба влага, її треба повітря, яке вона любить дуже.
В квартирі вона не буде літом у вас рости. І взимку також. Тому що взимку ви топите, у вас взагалі сухе повітря в будинку, чи в квартирі, чи де. У вас йде опалення, яке пересушує повітря, в якому ви живете. Влітку так само вам жарко. Навіть якщо у вас буде робити кондиціонер, то вам треба ще додати ту машинку, яка зволожує повітря, щоб та ще гортензія у вас могла просто бути на вікні. Як правило, я цього взагалі не рекомендую. Купили ви гортензію, вирощуйте її на вулиці, ну, максимум на балконі, і ще й, щоб цей у вас балкон, якщо ви живете в багатоповерховому будинку, був не на сонячну сторону. А потім ви цю гортензію ставите десь таке приміщення, щоб там було нуль плюс п'ять. Якщо у вас на балконі буде нуль плюс п'ять, то ви можете її залишити на зиму на балконі, і вона у вас буде. Але вона у вас буде не домашня, а балконна. Розумієте? Тому що ви будете відкривати її вікна, вона у вас буде стояти на повітрі фактично. Ну от, і буде у вас рости, буде квітнувати, буде радувати вас. Але це треба її робити такі умови. Якщо ви таких умов їй не дасте, поставите на балкон там, де вас сонце пече, вона просто згорить, пов'яне, і всієї краси ви не побачите. Ви тільки загубите цю рослину. Як правило, крупнолисна гортензія і волотиста, і дуболисна, і черешкова, і пильчата, всі ці гортензії, вони для частного будинку. Тих, у кого є своє подвір'я, свій ландшафтний дизайн, туди, де ви її, ви її висаджуєте, і вона вас радує своїм квітінням. Тому що її треба поливати рано і ввечері, особливо в літній період. І вона дуже любить воду. Але я вам скажу, що не думайте, що ця гортензія любить просто воду, в переводі це сосуд з водою, да? То не думайте, що ви її можете туди лити, лити, лити воду, і вона це стерпить. Якщо ви її перельєте ту воду, то вона заболіє і будете її лікувати. Для початківця ця гортензія, особливо крупнолисна, вона, з нею треба подружитися. Подружитися з нею треба, знаєте, Найти контакт, як лікар з пацієнтом. Не просто так, знаєте, от купили гортензію, от мені от тут буває дуже дівчата пишуть в приват на Viber, накупили гортензії там десять штук, а потім показує мені, відео знімає і показує чорні горшки, все пропало, почорніло і пропало. І потім, коли дівчата мені говорять, що вони там роблять з ним, розумієте, то це не від того, що людина в чомусь винувата, а це просто, що дуже багато на просторах інтернету недостовірної інформації. Хто, як то кажуть, хто що хоче, те й і бреше. Розумієте? Для того, щоб продати. Бо, як правило, інформацію подають тоді недостовірну, коли треба їм продати цю рослину. І для того, щоб її продати, ну просто придумають уже, я ж кажу, скоро придумають їй крила ці гортензії. Просто ну, для того, щоб, тому що на просторах інтернету вже настільки гортензії, яка не відповідає сортності, її просто, особливо волотистої, просто пересорт страшний. Плюс до того, що ця гортензія ще потребує своєї уваги. І, як правило, якщо людина зайнята, ходить на роботу е- і виділяє дуже мало уваги цій рослині, і ще й неправильно десь хтось почула, десь прочитала, прочитала в Фейсбуці, подивилася в Тіктокі, розумієте? І тоді вона думає, та, все, буду робити так, як мені тут е, дають свої, е, як кажуть, е, совєти. Не знаю на українській мові, як буде совєти. От. І в ітогі тоді вже ця рослина бідна отримує від новачка все, що хочеш. Це те, що я хочу вам сказати, що немає кімнатної гортензії. І ще в мене до вас таке, така рекомендація. Ви можете теж до неї не прислуховуватися, що якщо по поводу волотистої гортензії, крупнолисна, вона, як правило, буває в пересорті, вона люба гарна. Люба. Но волотиста, іноді тут пишуть мені під відео, коли я знімала свої волотисті гортензії, хтось написав, не знаю, хто написав, они мне всі одинаковые, всі білі, всі одинаковые. Це на перший погляд, якщо ви не знаєте вообще про волотисту гортензію взагалі, про сортність, які вони бувають, то на перший погляд можна сказати, що дійсно це так. Біла вона, квітне біла, та і все, да? В принципі. Но, як правило, є різні квітконоси. Тоді можна їх оприділити. Але, як правило, зараз в Україні настільки дуже багато пересорта, що от мене тут запитували, яку краще волотисту гортензію купувати. З мого досвіду, з мого лічного, так як я займаюся гортензіями більше семи років, стільки я вже набила собі, як то кажуть, шишок по волотистій. Спочатку я купувала отакі малесенькі в пе дев'ять горщиках. По десять штук там предлагали мені і в Фейсбуці, і ем, О Л Іксі. Думаю, ну люди ж, ну якось, ну люди ж, навірно, вирощують, їм треба довіряти, вони, ну, їм треба довіряти цим людям. Не можна людям не довіряти. Я купувала, садила. Купувала великі вже потім, садила. В ітогі, я вам скажу, дев'яносто дев'ять відсотків гортензій, які не відповідали сортності. Зовсім. Зовсім. То з мого досвіду, як правило, купуйте волотисту гортензію квітучу іменно зараз. От купіть, в цьому році купіть три гортензії, але квітучі, щоб вони відповідали сорту. Навіть якщо ви не знаєте цей сорт, ну вам подобається оця квітка, оцей, оця квітка, подобається її колір, який вона зараз уже міняє. Якщо ви хочете, щоб вони були всі такими з червоним відтінком, вона вже, вже по цій гортензії можна оприділити, що вона буде червоніти. Якщо ви зараз купуєте гортензію і вона зелена, вона не червоніє, розумієте чи ні? І вам будуть казати, що вона почорні, почервоніє, не вірте нікому. Зараз уже вся гортензія, яка червоніє, вона червоніє. Якщо гортензія зеленіє, значить вона взагалі ніколи не міняє колір на червоний. От іменно зараз, в серпні місяці, ви можете купувати гортензію квітучу, і ви ніколи не помилитеся. Ви завжди будете купляти гортензію іменно ту, яка вам подобається. І ви не будете тратити свій дорогоцінний час три роки на її вирощування, якщо будете купляти в пе дев'ять горщиках, або малесенькі, або які. Як правило, ви можете купувати цю гортензію у самого провіреного поставщика, якому ви довіряєте, який ви точно знаєте, що ви купите Поляр Бір пе дев'ять горщику, і це буде Поляр Бір, або Фантом, або Ренсам, або Ламлайт.
Розумієте? А так ви потратите три роки, три роки вирощування гортензії, і потім буде повне розочарування у вас, що ви купили не полярбір, не фантом. Ну, ви три роки потратите, тому що на слідуючий рік вона вас видасть квітку, ви навіть можете і не зрозуміти, що це полярбір. Або, ну, ренсам, її можна оприділити, от, наприклад, гортензію ренсам, її можна купувати не квітучу. Її можна оприділити по листю, по горщику. Всі остальні ви не зможете оприділити. Практично по листю. У них практично листя всіх однакове. І е, на слідуючий рік, як правило, молодий саджанець двохрічний, він не дає, не розкриває ту красоту свого, своєї квітки, а він вам видасть красоту квітки тільки на третій рік. От ви три роки будете вирощувати, а потім у вас буде повне таке, що ви потратили на неї е, цілих два роки, фактично, або й три, но ви купили її за п'ятдесят гривень. Так що краще, зараз на просторах інтернету дуже багато інформації по поводу гортензії волотистої квітучої, яка продається уже в трьохлітрових горщиках, в п'ятилітрових горщиках, в десятилітрових горщиках. Дуже багато розплідники продають. І просто ті люди, які займаються вдома, поля засаджують. Купуйте уже гортензію волотисту, квітучу, як правило, трьохрічку. Даже не двохрічку, а трьохрічку. І тоді у вас буде радість від цієї квітки. А не так, коли ви, наприклад, рішили зекономити, накупили по п'ятдесят гривнів двадцять п'ять сортів гортензії, посадили її, будете на цьому, цьому році її дорощувати, потім на слідуючий рік ви не поймете. А потім на третій рік, коли у вас заквітне із двадцяти п'яти сортів три сорта, у вас буде повне розочарування. І ви будете казати, що всі погані, тільки ви одні хороші. Ні, любі мої, ви просто зекономили. Скупий платить трижди, навіть не дважди. Це я кажу вам по своєму досвіду. От я поскупилася, коли починала сім років назад, на гортензії по тисячу гривень. Купувала їх тоді, вони були по сто гривень. І просто викидала, викидала і викидала. Трачу свій час марно і викидаю. Три роки пройшло, вона заквітла, викинула, заквітла, викинула.
То оце вже я вам скажу, в цьому році, наприклад, да, у мене є така гортензія, наприклад, фреско. А в мене куплена чотири рази. Тому що, як правило, я її щось купувала без квітки. Розумієте, без квітки. От я її куплю, за неї викину чотириста п'ятдесят гривнів або п'ятсот, або сімсот, як то кажуть, викину, бо це, ну, розквітає <laughs> не, не фреско, розквітає не фреско. То вже я в цьому році вже так розсердилася сама на себе. За свою економію, <laughs> розумієте, якусь, бо сама знаю, що я роблю. За свою цю всю я вже купила квітучий горщик трьохлітровий. Все, все. Відтоді в мене фреско получилося почти дві тисячі гривень. Сорт цей. Ну не робіть моїх помилок. Розумієте, не робіть. Це я вам просто від чистого серця говорю. Тому що, ну, мені дуже багато це зараз люди пишуть в приват, показують: Лариса, ви можете мені сказати, це фантом чи не фантом? Це у вас є ламлайт? Подивіться до свого ламлайта. Це на ламлайта похоже, чи це не ламлайта? Як правило, це ні фантом, ні ламлайт. Я кажу, де ви, ви купували яку квітучу? Ні, не квітучу купувала. Ну, кажу, ну все, любі мої, все. Ну ви ж хочете зекономити. Ну от немає економії. Скупий платить трижди, навіть не дважди. Оце таке ще, знаєте, теж наболівше питання, яке я отримую, ну, просто отримую, отримую, отримую зараз. Тому що зараз починає квітнути волотиста гортензія, і вона, ну, от, оце так, от, оце так. Так що дуже багато зараз пропозицій квітучих гортензій, море, красиві, гарні, просто буває, якби мене було де садити, я б ще їх купувала. Так нема де садити. А якщо ви ще у вас в планах купляти волотисту гортензію, купуйте квітучу. І буде вам щастя. Не будете розочаровуватися, не будете ви думати про поганих поставщиків, які продають. Ну, буває таке, що, от розумієте, от людина, ніхто не застрахований від цього пересорту. Але ви повинні самі думати. Так що дякую, що ви були зі мною. Поставте вподобайку, якщо вам це відео було корисне. Пишіть коментар. Замовлення приймаємо в Viber група і телеграм-канал, ссылочка під цим відео. Так що я вас дуже люблю, мої гортензимани. І для початківців в мене буде ще дуже-дуже багато відео. Так що, до наступних відео.